Дмитро Гнап вже на зв'язку з нашою студією. Передаю йому слово. Дмитро, добрий вечір. Які у тебе новини?
Добрий вечір, Данило. Ну, схоже, таке двохденне затишшя в Слов'янську закінчується. Тут надвечір почалася інтенсивна перестрілка і артилерійська канонада в районі Семенівки. Зараз ми її звідси з гори Карачун спостерігаємо, там і трасуючі летять снаряди, і постріли, і сильна зараз така канонада. І ми бачимо, як пожвавилося в деяких районах міста, пожвавилося пересування сепаратистів, багато з них навіть пересуваючись машинами, там не вимикають фарами, і таке ворушіння зараз, схоже, що готуються вони на бойових позиціях, так що, очевидно, ніч буде весела.
Дмитре, а ти тут, так? Так, це вже Роман, це вже не Данило.
Так.
А у вас, ну я так розумію, що ви з боку українських сил, так? Ну, бо ви ж туди...
Так, ми на позиціях української армії зараз знаходимося, так.
Але там, ну, там, де є українська армія, там же є теж звичайні мешканці, з якими можна поспілкуватися.
Ні, тут немає звичайних мешканців, абсолютно, да.
Немає, та, це силові позиції.
Тут найближчі мешканці в селі Андріївка, це 1,5 кілометри звідси від позиції української армії.
Угу. Тобто ти не...
Так,
Я чому? Ну ти розумієш, що я запитую. Тобто, якщо ти там перестрічав людей, ти міг спілкуватися, і для мене там завжди важливо, що говорять звичайні люди, які в них є враження. Тому що офіційна позиція – це офіційна позиція. А враження...
почала вже.
Так.
Романе, річ у тому, що я знаходжусь на позиціях української армії і з місцевими мешканцями спілкуватися можливості немає. Тобто я спілкуюсь винятково з солдатами, ну і це головна, в принципі, була мета моєї поїздки, подивитися, як тут служиться, як почуваються солдати в зоні бойових дій.
А таку картинку ми можемо вивести?
Так що, можливо, я думаю, днями видасться нагода ще й поговорити з місцевими мешканцями. Сподіваюсь на це.
Угу.
Алло, так.
Зрозуміло. Так.
Я перепрошую,
Та ні, ну тут же все просто.
просто...
Якщо є що розповісти, ти ж журналіст, колега, знаєш про найважливіше, сам ти з Донецька, так що тема тобі як нікому іншому близька, і якщо ти знаєш, що є повідомити, я ж кажу, там редакторам кажу, якщо подзвоніть Гнапу, запитайте, чи є що розповісти, якщо нема, то сенсу включення немає, та?
Ну, зараз основна новина така.
Будь-якого.
Протягом останньої години, схоже, затишшя в Слов'янську закінчилося. Зараз канонада там в районі Семенівки, і тут на наших позиціях вже почала Також почала працювати зенітна установка, так що таки не тривала
Наша зенітна чи по нашим зенітна, я так не...
наша зенітна установка, да, бо видно, що в деяких районах Слов'янська вже з'являються, ну це мені просто було видно, я бачив, як там машини під'їжджали, ставали, щось розвантажували.
Наша.
Так, от на відстані 1,5 кілометра було видно, і очевидно, що сепаратисти там підготовували собі бойові позиції. Так що коротке дводенне перемир'я, схоже, закінчується так проти ночі, і вже почалася стрілянина, і вже ми її тут спостерігаємо.
Ну, дякуємо, Дмитре. Там завтра, я так розумію, ми можемо очікувати відео якесь звідти, тому що сьогодні мені сказали, що тільки телефонне включення, більше нічого.
Так, на жаль, тут проблеми з інтернетом, тому я сподіваюся, завтра вже дістануся до більш-менш нормального інтернет-з'єднання і буде можливість щось там передавати, включатися. А звідси тут на горі Карачун, тут і телефонний зв'язок поганий, оскільки 2 тижні тому міна влучила в цю передавальну вишку, де знаходяться передатчики мобільних операторів, тому навіть телефоном досить важко розмовляти.